Вітаю! Це програма «Гість студії», рубрика «Медицина», і моїм співрозмовником сьогодні є лікар-психотерапевт медичного центру «Аніко» Бондарчук Тетяна Григорівна. А говорити ми будемо про те, як уникнути негативного впливу на наш психоемоційний стан у зв'язку із напруженою ситуацією, яка склалася останнім часом у нашій країні. Отож, знайомтесь, Тетяна Бондарчук.
Бондарчук Тетяна Григорівна, лікар-психолог, психотерапевт. У 2010 році закінчила Вінницький національний медичний університет імені Пирогова та здобула психотерапевтичну освіту в Австрії. З 2010 року лікар-психотерапевт в Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка. 2011-2012 роки. Стажування у Віденському інституті психоаналіза імені Фрейда. З 2008 року дійсний член Асоціації психотерапевтів та психоаналітиків України. З 2012 року лікар-психотерапевт медичного центру «Аніко».
Пані Тетяно, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас, пані Тетяна, вітаю вас, шановні глядачі.
Пані Тетяно, погодьтеся, останнім часом у нашій країні ситуація досить складна і напружена. І люди весь час перебувають у цій ось напрузі. Як отака стан цієї постійної напруги відображається на нашому організмі?
Стан напруги, звісно, дуже погано відображається на організмі, зокрема, через постійний стрес, постійне навантаження з інформаційних носіїв людина отримує поганий вплив, погану інформацію, яка відрізняється негативом. І, відповідно, на організм це йде якби хронічний стрес. Хронічний стрес, в свою чергу, може привести до різних порушень, в тому числі і психологічної сфери, і розладів з фізичної. Також сфери того, що страждають всі, страждає серцево-судинна система і психоемоційний стан також, зокрема.
А що може знизити рівень цього стресу?
Знизити рівень стресу може відсутність інформації, але оскільки це неможливо, тому потрібно зосереджуватися на чомусь більш позитивному. Це, наприклад, на прогулянках і відпочинку з близькими, це перегляд якихось нормальних фільмів з приємної точки зору, які несуть приємну інформацію. Також можна слухати позитивну музику, більше гуляти. Відключитися зовсім, звісно, від тої ситуації, яка відбувається зараз, не вийде. Тому якось своїми силами треба переключатися. Можливо, хтось має якісь хобі, певне.
А скажіть, а от яким чином можна визначити, що психологічний стан людини дав збій? От які симптоми цього? Як людина відчуває себе?
Симптоми можуть бути найрізноманітніші. Від самих простих це буде безсоння, порушення апетиту, до більш складних, коли от в людини починається субдепресивний стан або і депресивний стан, коли людина починає агресивно себе поводити агресивно навіть по відношенню до своїх близьких, до яких раніше вони ставилися, ну, якби з любов'ю і теплотою.
Це може бути розлади харчової поведінки, це можуть бути відсутність будь-яких бажань і мотивації в людини. Тобто люди фіксуються на чомусь одному конкретно зараз на проблемах, які відбуваються в державі, і все решта якби відходить на інший план.
Пані Тетяна, я би сказала навіть, що останнім часом люди більше перебувають не в стані якогось просто хронічного стресу, а це скоріше навіть якийсь панічний такий стан. Тому що, ну, якщо взяти з огляду на те, що люди раніше цікавилися політикою якось так в загальних рисах, то зараз майже кожна доросла людина, вона обізнана у політичних реаліях нашого життя, уже, скажімо, із найменшими подробицями, і політикою цікавляться навіть і діти, і дорослі, і підлітки, всі. Ось як взагалі уникнути такого масового панічного стану?
Ну, масового панічного стану уникнути зовсім не вдасться, тому що навіть міжнародна класифікація, Міжнародна організація охорони здоров'я виділила в медичну класифікацію певне захворювання, яке назвала посттравматичний стресовий розлад. Зокрема, це розлади психіки.
Це якесь, перепрошую, це якесь нове захворювання чи?
Ні, це не нове захворювання. Його було зареєстровано офіційно в 1980 році, після того, як через там 40-50 років після кінця воєн у людей спостерігалися от наслідки, які були, от, мали бути зразу після війни. Тобто це були порушення сну, порушення поведінки соціально прийнятих норм. Да? Тобто вони починали агресувати в своїх сім'ях. Це те саме було насильство в сім'ях, особливо на своїх жінках. Тобто це ті самі побої. Це афективна поведінка, тобто поведінка, яка не вписується в загально прийняті норми. Це також схильність до самогубств, до депресивних станів.
Тобто оцей посттравматичний стресовий період, чи синдром, так як ви сказали, да, його пов'язують більше у той період, коли відбуваються якісь там, чи відбувалися воєнні дії в країнах, так?
Розлад, так. Так. Згідно з даними ВООЗ, та, то кожен п'ятий, хто був свідком от якихось військових подій чи вбивств, вони страждають цим розладом, уже там буквально через півроку починають ним страждати. Уже і зараз можна помітити перші прояви цього. Зокрема, цьому був присвячений останній психологічний конгрес, на якому я була. Там ціла от рубрика була присвячена саме цьому розладу і як з ним боротися, тому що наслідки вже зараз є, а що буде через півроку?
А як з ним боротися, пані Тетяна?
Як з ним боротися, це в першу чергу потрібно звертатись до фахівців, тому що самостійно тут людина не впорається. І навіть за допомогою тих самих антидепресантів людина не зможе сама. Тобто це потрібно за допомогою спеціальних психологічних технік людину повертати в той стан, дати їй можливість нормально, адекватно пережити ті всі події, які відбувалися з нею під час оцих подій. І вже таким чином можна якось її більш адаптувати до нормального проживання.
З'явилася така особливість у людей, як залежність від новин. Ну, це я бачу і по своїм друзям, по знайомим, навіть по собі. Да? Перше, що робиш, коли зранку відкриваєш очі, що ж нового відбулося впродовж останнього періоду.
Угу.
Тобто дивишся останні новини. Це добре чи це погано? Ось така залежність від новини. Якщо це погано, то як від цієї звички позбутися?
Добре це бути не може однозначно, да? Тому що якщо раніше ми вставали і починали ранок з кави, то зараз, як ви кажете, да, ми починаємо з новин. В моїй сім'ї, зокрема, це також так спостерігалося. Але з цим потрібно боротися, тому що от найбільшу шкоду, яку може привести події останні, які відбуваються в нашій країні, це саме інформаційну шкоду. Того, що як таких подій зараз не відбувається, але ми налаштовуємо себе на негатив саме через новини. Тому треба виробити собі алгоритм, що вранці краще, не знаю, піти прогулятись на свіжому повітрі, побігати, особливо зараз весна, чим іти включати телевізор чи той самий комп'ютер, залазити в інтернет і дивитися на
Бо, по суті, ми маємо на себе такий шквал негативних новин, які сипляться на нас щодня із різних засобів масової інформації.
Так.
Так? Бо треба себе якось відволікати від цього, да? Абсолютно міняти, можливо, я не знаю,
Я зараз своїм клієнтам кажу, що записуйтесь на танці, ходіть їсти на конях, гуляйте з друзями, ходіть в кіно, більше спілкуйтеся. В кінці кінців є ж багато в нас закладів для, ну, розваг, які функціонують в тому самому режимі.
Тобто, по суті, робити те, чого раніше, наприклад, людина не робила, так?
Чого раніше, да, не робила, того, що не було потреби, бо можна було включити телевізор і подивитися щось позитивне по ньому. Зараз, оскільки позитива дуже мало, доводиться створювати самотужки.
Ми зробили опитування серед рівнян, як рівняни реагують на оці останні події, які відбуваються в нашій країні, і взагалі, як оці події, і навпаки, так, як ці події впливають на їх психоемоційний стан. Тому я пропоную переглянути це відео.
Переживаємо, щоб війни не було, щоб мир був. Крим забрали, переживаємо, ті бандити. На нервовій почві не спимо.
Ми весь час про це думаємо, весь час говоримо. Якщо я подивилась якусь програму, а в неї то нема по телебаченню, значить, я обов'язково дзвоню і переказую. Ми весь час це все спілкуємося.
Неспокойно на душе, понимаете, все, что вот сейчас происходит, это просто неспокойно на душе, не знаешь, что ждать.
Негативно. Переживаємо, дуже сильно переживаємо. В певному депресивному стані. Типу, нерозуміння того, що далі буде, і там якихось таких конкретних планів на майбутнє. Чекаємо розв'язання ситуації.
Ну, переживаю за Україну все-таки, як ви думаєте? Сплю погано.
Ми за подіями слідкуємо, але не впливають на психоемоційний стан. Тому що якщо почати загружати себе речами, які ще не сталися, і не думати, то буде набагато гірше.
Ну, переживання, якщо чесно, да. Не знаємо, що буде. Говорять, що Росія готується на нас нападати, війна. Будемо чекати, але будемо надіятися на краще.
Звичайно. Вон таблетки валідол п'ю. У мене троє дітей, троє внуків. І я хочу сьогодні просинатися і лягати, щоб я знала, що я завтра встану. Це просто катастрофа, я не знаю.
Впливають, я вже 2 тижні телевізор не дивлюся, <laughs> тому що жити неможливо з цим всім станом <laughs> психоемоційним.
Весна на дворі, постійно позитивно до всього відноситися. Все, що не робиться, робиться на краще. Хай Бог допомагає.
Для тих, хто щойно приєднався, нагадаю, це програма «Гість в студії», рубрика «Медицина», і моїм співрозмовником сьогодні є лікар-психотерапевт медичного центру «Аніко» Бондарчук Тетяна. А говоримо ми про те, як уникнути негативного впливу на наш психоемоційний стан у зв'язку із напруженою ситуацією, яка останнім часом склалася у нашій країні. Пані Тетяна, до вас рівняни звертаються із такими скаргами, як ви сказали, посттравматичного стресового розладу, чи із станом постійної напруги, депресії, ось з огляду на останні події?
За останній місяць це, певно, відсотків 70 всіх пацієнтів, які до нас зверталися, ну, тобто первинних звернень. І зазвичай в такому стані людям потрібно, знаєте, не стільки сама психотерапія, як от бажання вийти з того стану, того що люди звертаються, ну, в надзвичайно розваленому стані. Тобто це як фізично, там і тахікардії, і головні болі, і безсоння, ну, тобто все, що може бути, і загострення хронічних захворювань, так і психологічно, коли люди вже самі бачать, що вони неадекватно себе починають поводити, коли вони неадекватно реагують на, от, здавалося, банальні ситуації життєві. Тоді вони, да, починають звертатися за допомогою.
Тобто кількість звернень до вас взагалі збільшилася?
Збільшилася значно. Зараз, по-моєму, ну, на рівні от раніше років, да, цього періоду, то звернень на відсотків 30 стало більше в загальному.
А що ви їм радите?
Що я їм раджу? <laughs> Я їм раджу, ну, по-перше, виписую це препарат, того що без препарату в даному випадку не впораєшся, тому що якщо людина не спить там уже 5-6 днів, то її потрібно хоча б штучно заставити поспати. Це заспокійливі препарати, це рекомендації того, чого треба уникати, як треба їсти. Саме основне зараз це от дотримання, як би це не звучало дивно, от банальних норм – це поїсти, поспати, відпочити. І бажано це робити нормовано в один той самий час, тобто за графіком.
Тобто звичайний прийом їжі теж має вплив і значення на наш психоемоційний стан?
Так, надзвичайно, того що в нас якби психіка запрограмована діяти по певному принципу. Ну, банально.
Тобто вчасно поїсти, вчасно лягти спати – це пов'язано з цим?
Це абсолютно, це психогігієна, основи психогігієни. І того, що, ну, дуже легко себе змусити жити в правильному режимі, і коли нормалізується оцей режим, нормалізується і весь наш баланс і фон. Ну, загалом так.
Якщо ж людина все ж таки постійно відчуває напругу в собі сама, так, і ну, от з якихось причин не хоче звертатися до психотерапевта, що ви можете їй порадити без професійної допомоги, яким чином вона може себе вивести з цього стану? Можливо, якісь методи є релаксації, методи розслаблення, що ви можете тут порадити?
Це може бути холотропне дихання, це тобто дихальні методики, які, зокрема, використовують йоги на розслаблення всього організму. Це може бути банально поговорити По душам зі своїми близькими, того що найбільша проблема — це те, що вони тримають це все в собі. І перше, що в них якби випливає на загал основним планом, це величезне чувство чи відчуття провини за те, що вони залишились живими, а їхні якби, ну, побратими, з якими вони стояли, вони загинули. І от з цим почуттям вини їх треба навчити жити. І близькі, зокрема, допомагають це робити.
Пані Тетяна, а якщо, наприклад, от близькі бачать, що з її, ну, близькою людиною, так, з його близькою людиною щось от не те робиться, видно, що нервова система вже на межі, так, і психоемоційний стан вкрай напружений. Чи є якась така перша психологічна допомога, яку можна надати цій людині, щоб якось вивести з цього стану?
Перше психологічно, це банально, це потрібно ввести в ще більший стрес людину, тому що тільки через ще більший стрес можна вивести з цього стану. Це, наприклад, Можна дати ляпаса або, не знаю, розкинути тарілку об землю, навіть банально, для того, щоб переключити людину, тому що людина зациклена на собі.
Цікаво.
І те, що відбувається навколо, вона не сприймає в цілому. Да? А щось таке різке, що може нагадати ті події, які відбувалися з нею перед тим, ну, на Майдані зараз банально, да? Звук розбиваючої тарілки, наприклад, він поверне в тут і тепер. Тобто людина може вийти в свій нормальний стан. Це, звісно, ненадовго, але це перше. Перше банально, що можна зробити.
Тобто, свого роду вивести якось із рівноваги людину, так?
Да.
А чи це не приведе, наприклад, ще до якихось гірших наслідків?
Не призведе, не призведе, тому що коли людина зациклена тільки на собі в тому стані, да, то це набагато гірше, тому що вона адекватно не сприймає, вона не розцінює, що ви, наприклад, дружина, да? Вона бачить ворога, бачить потребу захищатися. Як вона себе поведе конкретно в тій ситуації, ну, тут не ясно.
Пані Тетяно, ще таке питання. От хто до вас частіше звертається із станом депресії, чоловіки чи жінки? Хто більше до цього схильний?
Ну, дивлячись до якої. Конкретно зараз більше звертаються чоловіки, того що вони були, ну, якби більше в епіцентрі тих подій. І жінка, вона, ну, здатна піти поплакати з подружками, наприклад, да? Чи сама собою, чи переключитись на щось, подивитись фільм і поплакати під час перегляду цього фільму. Чоловіки ж зациклені на собі. І вони вже, якщо зазвичай звертаються, то звертаються в дуже поганому стані.
То виходить, що чоловікам більше потрібна допомога психологічна, ніж жінкам, так?
На жаль, зараз так, тому що чоловіки, вони схильні до того, щоб випити, да, запити своє горе з якимись друзями, але це не допомагає, це тільки усугубляє зараз це положення.
Це ж не вихід, так.
Да.
Чи варто дітям розповідати про от події, які відбуваються зараз в країні, і як це правильно робити, з якого віку?
Думки дуже розділилися. Дуже маленьким дітям не варто розповідати, тому що вони це сприймають більше як в вигляді якоїсь, ну, злої казки, да? Героями якої вони можуть стати. Тобто для них це все, ну, набагато гіршому вигляді представляється, чим нас, тому що вони проаналізувати наперед, що відбувається, вони не можуть. Вони зосереджуються на тому, що погано, що війна, І вони живуть в цьому світі, вивести з них дуже важко. Тому що зараз, коли приводять дітей, то малюнки, буду казати так, про чорно-білі. Тобто кольори відсутні.
А дітей до вас теж приводять, так? Тобто ви надаєте допомогу також і дітям?
Дітей також приводять. Так, надаю допомогу дітям, тому що, ну, зовсім відділити дітей неможливо. Зараз, навіть якщо подивитися, то навіть ігри дитячі перейшли в розряд війни, в розряд Майдану, і вони програють те, що вони бачать по телевізору чи чують від своїх дорослих.
Цікаво, а найбільше це якого віку діти?
Це до 7-8 років. До того періоду, поки вони от в школі діти вже більш такі от свідомі, да, їм розповідають викладачі, батьки більше говорять.
Коли вони вже в колективі, то це вже якось по-іншому сприймається, так?
Да, це зовсім по-іншому. А от коли дітки от такого молодшого шкільного віку або дошкільного, вони це сприймають набагато важче і, ну, от кажу ж, в чорно-білих тонах.
Пані Тетяно, а як ви взагалі самі справляєтеся із такою напругою? Тому що, я скажу, це не просто так от з ранку до вечора, я робочий день, я не знаю, там з 9 до 6 сидіти, вислуховувати, ну, не просто вислуховувати чужі проблеми, а, мабуть, на себе це все сприймати, це психоемоційний стан, це, я думаю, що це досить складна робота. От як ви самі після робочого дня, ну, чи на протязі цього періоду, з яким ви працюєте із пацієнтами, як ви самі справляєтеся зі своїми проблемами?
Я також багато років ходжу на йогу, спасає вона, спасає дружнє спілкування з родичами, з друзями просто, ті самі приємні фільми, музика, малюю. Це мене рятує. Тому що зараз, ну, важко всім, психологи не виключення.
Зрозуміло. Я дякую вам за розмову і прийшов час підводити підсумки нашої програми. Отже, якщо ви помітили у себе, що ваш психоемоційний стан дав збій, терміново зверніться до психотерапевта. Прийміть до уваги й те, що такий стан сам по собі не зникне. Якщо ж все ж таки ви вирішили боротися із цим самотужки, дотримуйтесь наступних правил. Розкажіть про все, що вас турбує близькій людині, не давайте проблемам гризти вас зсередини, займіться фізичними вправами, прослуховуйте приємно розслабляючу музику, переглядайте фільми без насильницьких сцен, обмежте перегляд негативних новин на телебаченні та в інтернеті і робіть те, що ви раніше ніколи не робили. Пані Тетяно, насамкінець звернутися до наших глядачів із побажаннями, будь ласка.
Ну, на сам кінець я хочу побажати вам всім, звісно, приємних новин, по можливості проводити більше часу з родичами і не впадати в паніку, тому що паніка – це найгірший наш ворог. Дякую.
А я нагадаю глядачам, що це була програма «Гість в студії», рубрика «Медицина». І сьогодні ми говорили із лікарем-психотерапевтом медичного центру «Аніко» Бондарчук Тетяною про те, як уникнути негативного впливу на наш психоемоційний стан у зв'язку із напруженою ситуацією, яка останнім часом склалася в нашій країні. Отож, бережіть себе, будьте здорові, частіше, частіше посміхайтеся, незважаючи ні на що, і до зустрічі в наступному ефірі.